Ніхто не сподівався, що політикам сусідньої держави вдасться розсварити два братні народи. Як тільки в українців з'явилася надія на стабільність і мирне життя, Росія розпочала підступну війну. Чим ближче до виборів, тим активніші дії ворога. Прагнення нашої держави до демократії дратує Путіна, і він, відкинувши дипломатію, діє жорстоко та цинічно. Російські диверсанти вводять в оману людей і провокують Україні хаос.
Росія сьогодні є для нас ворогом, ніяким не братом, ніяким не партнером. Якщо цей партнер захоплює нашу територію, якщо цей партнер розв'язує проти нас воєнну агресію, хоче знищити нашу державу, то він ніякий не партнер, він є ворог, якого треба знищувати.
Якщо є загроза життю чи здоров'ю військовослужбовців Збройних сил України, чи е, тим підрозділам, які ми охороняємо, чи громадянам України є загроза, військовослужбовці однозначно будуть застосовувати зброю.
Зазіхання Росії на наші території збурило всю Україну. Без вагання тисячі добровольців прибули до військкоматів. Це чоловіки різних професій і соціального статусу. Захищати свою державу готові навіть пенсіонери.
Мені п'ятдесят три роки.
п'ятдесят три роки. Тобто, я так зрозуміла, ви прийшли добровольцями?
Да. Так.
Да.
Залишив свої дані.
Так.
І чекаю, що буде приймати яке рішення.
То я теж добровільно прийшов. Звати мене Руслан. От, і згідно своєї присяги буду виконувати свої обов'язки, якщо на це буде потреба.
До мене прийшли вчора з воєнкомату, побачили, що я комісований, сказали: добре, вибачте, до побачення. Я говорю, а я що, якийсь крайній?
Решил добровольно прийти і как бы, долучитися до оборони нашої держави.
Мы должны быть всегда готовы к тому, чтобы защищать нашу Родину, неважно от кого.
Старший син міністра оборони теж добровільно вступив до Національної гвардії. Підрозділ, до якого входить Володимир Коваль, з перших днів бере участь в антитерористичній операції.
Це дуже порядні люди, які дуже щиро люблять свою державу. Я колись сказав, що наші жінки і ми, як військові керівники, пишаємось тим, що такі люди прийшли на поповнення, прийшли під час часткової мобілізації.
Через негаразди у державі змінилося ставлення до української армії. Не чекаючи вказівок згори, громадяни почали підтримувати Збройні сили. За два місяці воякам перерахували понад сто двадцять мільйонів гривень.
Основна частина коштів є спрямована на закупку речового майна, на закупку шоломів куленепробивних і на медичне забезпечення.
Багато людей, оминаючи бюрократичні перепони, надавали адресну допомогу військовим частинам. Вони передали військовослужбовцям матраци, ковдри, теплі речі, військову амуніцію, а також продукти харчування.
Я считаю, что обязанность каждого гражданина сейчас помочь хоть чем-то армии.
Хочу пожать руку вам. Ребята, мы все с вами. Дай бог, чтобы не было войны, но мы все с вами, держитесь.
У роки незалежності армійські потреби не були серед пріоритетних для держави. Мізерного фінансування ледь вистачало, щоб прогодувати особовий склад. Про модернізацію і оновлення взагалі не йшлося. Складається враження, що останніми роками Збройні сили цілеспрямовано розвалювали.
В цілому армія рухалася, на жаль, в, в, до своєї критичної межі. Ну і вже при останньому міністрі, при, при Лебедєві, відбулися, ну, взагалі такі незрозумілі речі, такі як децентралізація управління авіацією, ну, такі жахливі речі, які фактично, фактично знищили управління військами. Тому я розумію, як було важко і е, пану Тенюху, і як важко зараз пану Ковалю е, працювати з цим, з цим добром, з, з цими наслідками, як, які залишили ці міністри.
Події, що відбуваються сьогодні в країні, яскраво свідчать, нашій державі потрібна нова і сучасна армія. І хоча за критичних обставин, але перший крок на шляху перетворень вже зроблений.
На даний момент всі наші види Збройних сил повністю готові до відбиття агресії. Я скажу відверто, що кожна година, кожна хвилина, кожна мить грає на нас, тому що ми стаємо міцніше.
Така хвиля патріотизму, яка піднялась в нашому народі, Путін не подолає. І російські війська, незважаючи на свою чисельну перевагу, вони хоробрі тільки, власне, до першого пострілу.
На жаль, у миролюбній Україні поки що немає миру. У Слов'янську, Луганську, Донецьку і Одесі досі неспокійно. Російські ЗМІ маніпулюють почуттями людей, сіючи страх і ненависть. Користаються із цього і місцеві маргінали, залучаючи криміналітет, щоб вирішити власні питання.
Будьте благоразумны, не перебивайте, не показывайте себя быдлом перед журналистами. Будьте умницами. Все.
Під час антитерористичної операції так звані місцеві жителі блокують колони українських збройних сил. Агресивно налаштовані, вони кидають у військову техніку камінням. В таких умовах дуже непросто виконувати завдання.
Ми вперше, вперше не можемо йти по теренах своєї землі, українські воїни, розумієте? Ми не можемо здійснювати марш.
Є моменти, коли зламалась наша машина, офіцер, майор і солдат-контрактник. У міліції просять допомоги, а міліція привозить замість допомоги сепаратистів. Сепаратисти машину відбирають, знімають номера з КАМАЗа. На КАМАЗі потім роз'їжджають самі, а наші люди знаходились під арештом в Донецькій обладміністрації на одинадцятому поверсі.
Нещодавно у Слов'янському районі терористи атакували колону українських десантників. Бандити влаштували засідку і обстріляли вояків із гранатометів. Пораненим не дали шансу на життя, їх добивали щільним прицільним вогнем зі стрілецької зброї.
Я тільки побачив, що дим ото вітіля пішов, і зразу Б Т Р загорівся. Ну, бахнув здорово. А второй Б Т Р зразу розвернув і почав ото ту-ту-ту-ту-ту, з крупнокаліберного спочатку, а потім почали хлопці з автомату стріляти. А отам ото, де ото кущ, ото, там блисну так, оце фотоапарат блисне, кіло часина.
Вспышка, да?
Близь, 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 близь. Потім одиночний вистріл, вітіля теж дим. Бах! Дивлюся, тут один солдат упав на плотині.
Угу.
Потім з Б Т Р, з оцього, що горів, двоє вивалилося теж на плотину. А далі той під'їхав, то зацепив, попхнув його, припхнув його.
Кращих із кращих синів нашої держави віддали своє життя за те, щоб Україна була цілісною, щоб Україна була незалежною.
Ну, війна йде дуже, дуже непроста, і ми, але ми з неї робимо висновки. І ви бачите, з кожним днем більше організацій, більше відпору дається, більше впевненості в наших військовослужбовців і таке інше.
Сьогодні військовослужбовці Збройних сил діють у непростих умовах. За останні двадцять три роки на сході країни військові частини фактично були ліквідовані. І тому для місцевих жителів стало несподіванкою, що Україна має боєздатну армію. Люди побачили, що військові можуть їх захистити.
Хотелось бы, чтобы наладилась, была только одна Украина.
Мы все за Украину. В общем-то, у нас в Краматорске очень много благоразумных, нормальных людей.
Мы хотим мирно, чтобы жили все наши люди, все украинцы наши.
Ну, надо как-то навести порядок. Мы хотим в вас верить.
Мы надеемся.
Мы очень надеемся.
Мы верим в то, что все-таки это, все, все-таки это закончится. И закончится победой Украины.
Спасибо большое. Ми маємо надіятися тільки на себе. І перевага над Росією у нас є колосальна. Перевага над Росією о, у нас в нашому народі. Тому що в результаті Майдану народилась міцна українська нація, яку ні зламати ні Путіну, ні будь-кому.
Українці вже зрозуміли, що ні імперські амбіції сусіда, ні агресивний спротив застряглих у минулому прихильників федералізації, ні саботаж міліції та ес бе у, ні спроби чиновників зберегти свій корумпований маленький світ вже не зможуть зупинити відродження мирної щасливої України. І Збройні сили теж роблять для цього все можливе.